Поклоніння біля різдвяних ясел. Дякуємо Тобі, наш Отче, за Слово, що прийняло плоть і стало тілом, яке тієї Вифлеємської ночі було з нами. Дякуємо Тобі за Слово, в якому Ти крізь століття повторюєш пресвяту любов Твого Божества. Дякуємо за те, що в Слові Твоєму Ти полюбив людину раніше від створення світу. Дякуємо за те, що в Твоєму возлюбленому Сині Ти захотів відновити все творіння. Дякуємо Тобі, предвічний Отче, за Вифлеємську ніч Різдва Христового, коли Слово стало тілом і оселилося між нами в силі відкуплення. Дякуємо Тобі, наш Отче, за святу лозу Давида, яку Ти дав нам пізнати через Сина Твого Ісуса Христа, народженого від Діви і покладеного в яслах на сіні. У цій лозі, спадщині Авраама, Ти обіцяв спасіння і Твій вічний завіт усім народам і людям землі. Дякуємо за спадщину Твоєї благодаті, яку Ти не відібрав у людського серця, але відновив через земне народження Сина Твого, щоб ми Його хрестом і воскресінням, покоління за поколінням, знаходили втрачену через гріх гідність дітей Божих, усиновлених братів Твого предвічного Сина. Дякуємо Тобі, предвічний Отче, за материнство Богородиці і Приснодіви Марії, яка, перебуваючи під опікою Йосифа, Теслі з Назарету, народила Сина Твого в убогості. До своїх Він прийшов, та свої Його не прийняли, але Він прийняв усіх нас уже в своєму Різдві, зігрівши кожного з нас предвічною любов'ю Отця, любов'ю, що спасає людину, відновлюючи з гріха її совість. У ньому ми маємо примирення і відпущення гріхів. Дякуємо Тобі, Небесний Отче, за немовля, що лежить у яслах. У ньому явилася людям доброта і любов Спасителя, Бога нашого. Дякуємо Тобі, предвічний Отче, за любов, що приходить до кожної людини в немічному немовляті. Дякуємо Тобі за те, що, бувши багатим, Ти став убогим заради нас, аби збагатити нас.
Дякуємо за предвічний стан спасіння світу, який уперше об'явився у Вифлеємську ніч Різдва. Дякуємо Тобі, Отче наш, за святе ім'я Твоє, якому Ти дозволь знову розцвісти в серцях наших через відкуплення світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.